Доброго ранку, мої любі діти! Розпочнемо урок математики. Виконаємо усні обчислення. Математичний потяг. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. Яке число отримали? А якщо у розрядній таблиці записати два таких числа, яке число утвориться? Пропишіть. Правильна відповідь ланцюжка п'ять, а якщо написати поряд п'ять і п'ять, отримаємо число п'ятдесят п'ять. Пропишіть ці числа красиво. Попрацюємо за підручником. Відкрийте, будь ласка, сторіночку дев'яносто чотири і знайдіть номер п'ятсот шістдесят. Знайдіть номер п'ятсот шістдесят. Складіть рівності. Тобто серед прикладів вам треба знайти два з однаковою відповіддю. Наприклад, два помножити на сім дорівнює сім помножити на два. Приклад вісім помножити на два. Якому прикладу він дорівнює? Так, два помножити на вісім. А дев'ять помножити на два має таку саму відповідь, як і два помножити на дев'ять, два помножити на три дорівнює три помножити на два. Давайте згадаємо переставний закон множення. Від переставляння множників добуток не змінюється. Виконаємо завдання п'ятсот шістдесят один. Розв'яжіть кругові приклади або розв'яжіть, обчисліть ланцюжком по колу. Перший приклад два плюс два, другий чотири помножити на два. Обчисліть і знайдіть третій приклад. Правильно, вісім помножити на... Ой, вісім, вибачте, додати сім. Обчислюйте і шукайте четвертий приклад.
Так, це буде п'ятнадцять відняти десять. Наступний п'ять помножити на два. І останній приклад буде, правильно, десять відняти вісім. Відповідь два. І перший приклад розпочинався числом два. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. І перейдемо до номера п'ятсот шістдесят два. Завдання просить нас спростити вирази, замінивши додавання множенням. Розглянемо перший приклад. три плюс три плюс три плюс три і плюс п'ятнадцять. Весь приклад замінити множенням ми не можемо, але додавання чотирьох трійок ми можемо замінити множенням. Тому ми отримаємо приклад три помножити на чотири і додати п'ятнадцять. Розв'язувати не треба, вам треба тільки замінити додавання множенням. Дивимося другий приклад. У нас є шість однакових доданків. Заміняємо множенням два помножити на шість і додати ще десять. Наступний приклад. п'ять дев'яток. Додавання п'яти дев'яток заміняємо множенням. дев'ять помножити на п'ять і відняти сорок. Так, а вирази п'ятсот шістдесят три потрібно не тільки спростити, а ще й обчислити їх значення. Розгляньте перший вираз. вісім плюс вісім і відняти десять. вісім плюс вісім замінюємо множенням. вісім помножити на два і ще відняти десять. Обчислюємо. вісім помножити на два – це буде шістнадцять. І відняти ще десять буде шість. Другий і третій вираз обчисліть, будь ласка, самостійно. Знайдіть в підручнику задачу п'ятсот шістдесят чотири, там же ж на сторінці дев'яносто чотири.
Розгляньте, будь ласка, малюнок, прочитайте вирази під малюнками. А тепер, будь ласка, оберіть вираз, за яким можна визначити кількість квіток у трьох вазах. Дивимося, у нас є дві вази по три квіточки і одна, в якій стоїть п'ять квіточок. Обирайте вираз, а тепер перевірте себе, чи правильно ви знайшли. Ось він. Два вазончика по три квітки, отже, три помножити на два та додати ще п'ять з третього вазончика. Саме цей вираз нам допоможе розв'язати задачу і дізнатися, скільки квіточок у трьох вазонах чи вазах. Знайдіть в підручнику на сторінці дев'яносто п'ять задачу п'ятсот шістдесят п'ять. Прочитайте її. Давайте зробимо це разом. На екскурсію вирушили два мікроавтобуси по дев'ять пасажирів у кожному. І один великий автобус, у якому їхало тридцять вісім пасажирів. Скільки осіб поїхало на екскурсію? Давайте ще раз розберемося. Два мікроавтобуси по дев'ять пасажирів і один, у якому їхало тридцять вісім. Отже, щоб дізнатися, скільки разом, потрібно дізнатися, скільки пасажирів їхало у двох мікроавтобусах. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки всього було пасажирів, нам потрібно знати, скільки було пасажирів у двох мікроавтобусах. В одному дев'ять і в другому дев'ять. Можна, звичайно, як і в першому класі, розв'язати дев'ять плюс дев'ять, а можна виконати цю дію множенням дев'ять помножити на два. Обчисліть, будь ласка, і щоб не забути, біля першої дії, коли ви розв'яжете, запишете відповідь, запишете позначення в дужках, запишіть іще і пояснення. В двох мікроавтобусах. Тепер, коли ми вже знаємо, скільки пасажирів було в двох мікроавтобусах, нам потрібно до цього числа додати ще тих тридцять вісім пасажирів, які їхали у великому автобусі. Отже, друга дія наша тридцять вісім додати вісімнадцять. Обчислюйте, будь ласка, не забудьте позначення в дужках і запишіть відповідь до задачі. Стільки-то осіб поїхало на екскурсію. Знайдіть в підручнику номер п'ятсот шістдесят шість на сторінці дев'яносто п'ять і виконайте його самостійно. Усно розгляньте і прочитайте. А тепер попрацюємо за номером п'ятсот шістдесят сім. Візьміть лінійку і виміряйте довжину і ширину кожного прямокутника. Що довше, довжина чи ширина? Звичайно, довжина довша. Зверніть увагу, коли ви будете вимірювати, що у прямокутника протилежні сторони рівні. У прямокутника є дві довжини і дві ширини. Протилежні сторони рівні. Зупиніть відео, зробіть невеличку руханку. А тепер знайдіть, будь ласка, номер п'ятсот шістдесят вісім на сторінці дев'яносто п'ять. Розгляньте малюнки і дайте відповідь на питання усно. Вашим домашнім завданням буде опрацювати номер п'ятсот шістдесят дев'ять і номер п'ятсот сімдесят. Оцініть свою роботу, а я знаю, що ви всі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.